Так, друзі, всім привіт! Така посилочка приїхала до мене. Тут повинна бути GSM сигналізація. Хороша штука для домів частних, для квартир. Давайте подивимось, що до нас приїхало. Так, отака велика коробка з якимось салафанами. От вони. Все. Що ж таке? Так, отак от виглядає коробка. Smart Burglar Alarm System. Вот. Така ось коробка. Нічого по-нашому не написано. Давайте відкриємо, подивимось. Так, значить, бачимо зразу така от наклеєчка. Об'єкт під охороною. Так, інструкція на російській мові. Голосова GSM сигналізація. Така от інструкція. Тут розповідається, як що підключати, налаштовувати і так далі. Те ж саме, тільки на англійській мові. От. Наступне це гарантійний талон на 6 місяців. От така от штука. І в коробці ми бачимо саме перше це блок GSM сигналізації основний в такому салафані. Значить, що у нас тут написано? Security Alarm System Wireless GSM. Такі індикатори є. От. Вверху бачимо клавішу ввімкнення. Тут для під'єднання проводів, для входу живлення. Так, і бачимо лоточок під встановлення сім-карти знаходиться.
Також ззаді присутні от такі отвори для кріплення на стіну. О, тут пломба у нас стоїть. Так, наступне це такий двосторонній скотч з пластини, не знаю. Так, от такі от клемки для того, щоб встановити ось тут ззаді. Так. От, і сюди вже можна під'єднувати провода. Отак от. Така штучка. Наступне. Два шурупи під кріплення отаке. Не знаю, для чого, зараз подивимось. Мабуть, що це для такого датчика руху. От є у нас датчик руху. Попробуємо увімкнути. Да, бачите, зразу запрацював, засвітився індикатор. То значить така антенка встановлена. О, така от задовга антенка. Так, тут також пломба присутня. От. І це, напевно, для цього датчика таке кріплення, да? Да, от, можна так під'єднати і встановити десь на стіні чи де. Така штука. Дальше. Датчик, який встановлюється на двері. От, також з такою антеною невеликою. Бачимо, також працює, коли підносимо. От, розмикаються контакти, герконові контакти. Наступне це дві штуки брілочків. От, такі вон брілочки з такою от шторочкою. Натискаємо клавіші, спрацьовує такий індикатор. Також з антенкою такою. І така захисна є штучка, можна подвинути, щоб випадково не натиснути. Так, дві штуки. Також є такий зажимчик. От іще один.
Так, є. Наступне це сирена. На такій липучці, чи можна встановити. Корпус пластмасовий, здається. Такий проводочок. Тут 3,5 вихід. Здається, на 110 дБ мощності є. Також в комплекті йде адаптер живлення на 12 вольт 1 ампер. Використовується отакий блок живлення під нашу вилочку і під'єднується сюди. Ну, ось так ось. Так, і все. Більше в комплекті немає нічого. Така от GSM сигналізація. Добре, дякую всім за перегляд цього відео. Підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки.